Один нюанс, якщо не так все просто, як завжди хочеться. Даємо на стіну частково, тобто тут у нас часткова стіна, тут ми вже кусок відрізали, по лінії кусок відрізали. Його буде зміщення, так як у нас все рівно попадаємо на крокву. Красота виглядає.
Мама по деревах Вентиляцію.
Як мавпа по деревах. Все прогрунтоване, все проклеєне, а в зонах дерева там буде три слоя. Сьогодні вже виходимо на горище і буде квітка, маю надію. А оце такий короб вже зробили. От ми над Франківськом майже. Димохід зараз виставимо, буде квіточка. Попали, загнули, просверлили і будуть у нас такі розтяжки. Красоті. Тепловіддачі були на оце все горище.